Запропонував перейменувати вулицю Банківську у вулицю Бандівську. Тільки одну букву треба змінити, а це вже відповідає тому смислу, яку несуть ця вулиця і ті люди, які на них працюють. Принаймні в одному будинку є одна людина. Ми справді є свідками корозії державного механізму і державного управління. Суди не зараз, не на цих виборах перестали бути незалежними. Вони припинили бути незалежними, коли незаконно ув'язнили і Юлію Тимошенко, і Юру Луценка. Вони припинили бути незалежними, коли незаконно забрали ліцензії в нашого каналу. Вони припинили бути незалежними, коли незаконно почали забирати підприємства у величезної кількості представників малого і середнього бізнесу по всій Україні. Міліція не тільки зараз перестала виконувати закон. Вона вже давно не виконує закон. З тих пір, коли почала незаконно в одязі приватних формувань охороняти Межигір'я, Сухолуччя і інші дачі Януковича. Ми живемо у бандитському суспільстві, треба це зрозуміти. Тому те, що сталося, те, як пройшли ці вибори, було жахливо і це було очікувано жахливо. Але ви всі і всі українці проявили чудеса сміливості, розуму і мудрості. Ви підтримали опозиційні сили, які насправді перемогли. Я хочу подякувати вам за це. Сьогодні на сайтах надрукували, скільки голосів матимуть в майбутньому парламенті влада і опозиція. У них, здається, поки що на 5 голосів більше. Це ті 5 голосів, які вони вкрали на тих округах, де не визнали перемогу наших кандидатів, які чесно перемогли. І ще ті 2 голоси, які вкрали у людей, які проголосували за Наталю Солейко у Вінниці чи на 14-му окрузі на Вінниччині. І ще багато інших фактів і випадків, про які ми не дуже добре знаємо або чуємо, бо не змогли почути, тому що немає в країні вільних засобів масової інформації. Наше завдання в наступному парламенті насправді не зрадити вас. Нам потрібно відстояти весь вибір тих десятків тисяч. Я бачив тут з Глевахи, здається, стояли люди з плакатом. Отих десятків тисяч голосів, яких не визнали на Київщині, у яких вкрали перемогу на Вінниччині, у яких вкрали перемогу в місті в Києві. Наше завдання захистити ці голоси, але наше завдання виправдати довіру всіх тих людей, які проголосували за нас, які проголосували за кожного кандидата опозиційного від «Батьківщини», від «Свободи», від «Удару», які йшли на мажоритарних округах. Ці люди очікують змін, і ці люди не простять зради. Тому відповідальність на нас справді дуже велика.
Я вже говорив тут, на цьому мітингу, стоячи тут, що мені дуже приємно бачити тут Арсенія Яценюка, Олега Тягнибока, Віталія Кличка, молодих людей, представників зовсім іншого покоління, яким складно перемогти цю безпринципну владу. Бо коли ти борешся чесно, як Віталій вдягає рукавички, а проти нього дістають кулемет. Або як Арсеній виходить і говорить цікаві, розумні речі, а хтось сміється і дістає автомат разом з Беркутом. Або так, як Олег, який обстоює принципи українства, а хтось всю Україну продає. Очевидно, що ми не звикли ще воювати, грати в Чапаєва, грати в шахи з тими, хто проти нас хоче грати в Чапаєва. Але ми точно в них виграємо. Виграємо, тому що ми всі тут стоїмо разом. Дякую вам за те, що ми разом. Слава Україні!